Росія атакувала Україну аеробалістичними і крилатими ракетами. За попередніми даними, в небі над Україною українська ППО знищила 6 кінжалів, стільки ж калібрів і 2 розвідувальних безпілотники. Внаслідок удару ворога уламками ракет в одному з районів Київщини пошкоджено кілька десятків приватних будинків. Постраждала 82-річна жінка, а також поранення дістав водій автомобіля, який їхав по дорозі. Загалом постраждали 7 людей, серед них і одна дитина. Масованим вогнем вдарила російська терористична армія і по Херсону. Удари наносились по Таврійському, Корабельному районах та центральній частині міста. Через обстріли пошкоджено медзаклад, дитсадок, супермаркет, житлові будинки, автівки, лінії електропередач. Не обійшлося і без постраждалих.
Було, на жаль, травмовано 6 людей. Слава Богу, обійшлось без жертв. Протягом години на території Херсонської громади травмовано 19 цивільних осіб внаслідок терористичних дій військовослужбовців Російської Федерації.
На площі Перемоги готують місце під пам'ятний знак загиблим під час російської ракетної атаки 14 липня. Поблизу будинку офіцерів та ювілейного вже почали підготовчі роботи. Про це повідомив мер Вінниці Сергій Моргунов. Нагадаємо, минулого року вінничани підписали петицію з проханням створити сквер та меморіал у пам'ять загиблих внаслідок теракту. Вже в квітні показали фінальний варіант ескізу майбутнього пам'ятного знаку. Він буде у вигляді голубів, що летять у небо. Поруч буде сформована зелена зона. На ній планується висадити 29 сакур. Саме стільки людей вбила Росія на площі Перемоги у Вінниці. Отрута, радіація і кишкова паличка. Експерти дали попередні прогнози щодо шкоди, завданої екології та українцям внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Втім, оцінити весь масштаб трагедії наразі неможливо, адже на екологічний стан півдня країни вплинули тонни забрудників.
Як органічних, так і неорганічних забруднень. Є небезпека та, що на дні Каховського водосховища були відкладені радіоактивних, ще чорнобильських відходів. Є забруднення важкими металами. Цезій – це радіоактивність, стронцій 90 – радіоактивність. Свинець є отрутою нирок і печінки. В останні дні знаходять кишкову паличку, сальмонелу у водоймах.
Усі відходи течією понесло у Чорне море, тому наразі є заборона на купання. Для повної очистки водойми потрібні десятки років. Спрогнозувати, коли ми зможемо поніжитись у чорноморських хвилях, важко навіть екологам.
Що небезпечно, ну, це в основному збудники хвороб, які будуть, в тому числі і такі патогенні, які дуже тяжкі, скажімо, холерна бактерія.
Через різке зміління Каховського водосховища втрачено близько 20 цінних видів прісноводної риби. Легкою здобиччю для хижаків стали птахи, які гніздилися на узбережжях. Але найбільше постраждали території, куди вода прибула.
Всі ті оселища, рідкісні біотопи, які були притаманні для тої території, наприклад, піщані оселища, вони будуть затоплені і втрачені. Це Олешківські піски, заповідна територія, вона фактично повністю затоплена. Затоплено приблизно 48 об'єктів природно-заповідного фонду. Відповідно, це буде мати свій вплив на рослини і тварини. Багато видів червонокнижних буде втрачено.
В Україні немає жодної області, куди б рашисти не дотягли свої отруйні пазурі. Зокрема, на Вінниччині найбільший слід на стані довкілля залишили ракетні влучання в електростанції, нафтобази та їх горіння. Наслідки злочинів Ерефії у нашій області фіксує Держекоінспекція.
По всіх випадках, де були руйнації на території Вінницької області, екологічна інспекція виїжджала, відбирала зразки, спільно із правоохоронними органами проводили дослідження і розраховували збитки. Лише там по частині, де в нас є інформація, було розраховано більше 2 мільярдів гривень збитків.
Загалом лише за перший рік повномасштабної війни Росія завдала збитків інфраструктурі України на майже 144 мільярда доларів і забрала найдорожче і неоціненне – життя десятків тисяч синів і дочок нашої держави. Рис, макарони, дві пляшки олії, різні консерви, а на солодке – зефір. Такий пакунок сьогодні отримала пані Галина.
Для мене важливо тим, що в мене чоловік хворіє, і для мене от рис, ну, на дієті він, і якби такі продукти, рис, макарон, вони мені важливі.
Проднабір отримує вже вдруге. Каже, вистачає такої допомоги на кілька місяців.
В наш час, так як все дорожає, то для нас це поміч.
Сформували пакунки з найнеобхіднішим Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Координатори та депутати особисто передають пакунки людям.
З 24 лютого життя змінилося, і всі наші депутати Автоматично стали волонтерами. Волонтерами на кожному своїй сфері. І сьогодні тут ми спільно показуємо так само приклад, як можна допомагати нашим військовим, родинам військовим.
Цього дня допомогу отримали сім'ї захисників та захисниць, загиблих, військовополонених та безвісти зниклих в межах ініціативи «Вінничани важливі».
Понад 3 тисячі таких продуктових наборів видано. Видаються вони відповідно до комплексної програми до пасхальних свят, до Трійці, до Дня Конституції. Тобто ми вивчаємо і знаємо, скільки в нас мобілізованих близько, і на кожну сім'ю розрахований такий продуктовий набір.
Значна частина тих, хто прийшов по допомогу, пенсіонери. Кажуть, неабияк раді, адже це значно зекономить їх бюджет.
Тут все, ну, якось продумано, потрохи, ну воно все від солі до олії.
Вже якось тоді з сімейного бюджету не треба витрачати, то що й то отримати. Там тушонки була баночка. У мене мама інвалід першої групи, 5 років лежить вдома. То їй було приємно.
Міжрегіональний координаційний гумштаб та міська рада продовжують працювати для людей у різних напрямках, а волонтери зізнаються, поки країна в біді, не мають права на втому.
Сьогодні такий час, коли потрібно об'єднатись навколо цієї біди, яка прийшла, і перемогти її врешті-решт. Зовсім недавно відправляли гуманітарну місію разом з тим необхідним у Херсон. Ми допомагаємо дуже системно і вже довгий період місту Балаклії.
Усім, хто може отримати допомогу, попередньо зателефонують з департаменту соцполітики. Видають проднабори з 9 до 16 години.
З активної зарядки на свіжому повітрі розпочинається день вихованців пришкільного табору «Діти землі» у 29-му ліцеї.
Табір нараховує 225 вихованців, 9 загонів. Тому на сьогоднішній день це є дуже важливо, тому що дітям, коли в країні війна, під час повітряних тривог, вночі, декілька тривог на день, потрібно дійсно їм ось така релаксація.
Добряче розім'явшись, малеча прямує на сніданок. Сьогодні у меню запіканка з полуницею.
Тут їх гарно годують, тому що за кошти міського бюджету піднята вартість харчування. Якщо вона у 2021 році була 22 гривні, зараз вона 82 гривні. Є в раціоні фрукти, є молочна продукція, що вимагає Державна Держпродспоживслужба і всі вимоги здорового харчування дітей.
Вчителі підготували для дітей цікаву розважально-навчальну програму. День розписаний по хвилинах з 9 ранку до 17.
Кожний день у нас якісь різноманітні квести, кожен день щось нове.
Ну, от недавно ми десь ходили в планетарій, мені там дуже сподобалось. Ми там йшли в якусь таку комнату і дивилися наверх, і там нам показували, які зірки що означають.
Як релаксує дітвора у пришкільних таборах та чи створили для них безпечні умови, перевіряє міський голова Сергій Моргунов.
Саме головне, у нас із 4440 дітей, які є в 27 пришкільних таборах, третина – це захисників УБД, малозабезпечені, діти-сироти і переселенці.
За розкладом у дітей пізнавальна квест-гра про навколишній світ. На кожній з 10 локацій своє завдання. Ось тут, до прикладу, діти знайомляться з морськими жителями.
Це хто?
Черепаха. Кит.
А це хто?
Морський коник.
Це коник, а це кит.
Кит.
А от вихованці веселкової планети, які оздоровлюються на базі п'ятої школи, на одній з локацій відгадують казкових персонажів.
Лисиця!
Лисиця нечемка така проковтнула нашого колобка.
Білосніжка, Попелюшка, Гаррі Поттер, Сова й не лише. Малеча й сама перевтілилася у героїв улюблених книжок.
Кожний із людей і дітей приходить в казкових нарядах. Я для себе брала Україну. Я сьогодні козак. Бігати і казати різні слова, забивати баскетбольний м'яч в кольцо.
Пришкільні табори цьогоріч функціонують лише на базі тих закладів, де є укриття, адже безпека дітей на першому місці. Тож, відвідавши табір, мер інспектує укриття.
У нас невелике укриття, але ми вам дякуємо за те, що у нас воно є і ми можемо офлайн навчати дітей.
Перечекати повітряну тривогу малеча може на м'яких пуфах з іграшками та розмальовками.
В нас в укритті є дуже багато різноманітних ігор, і забезпечено в нас є і телебачення, і інтернет проведений, тобто ми можемо там теж креативно проводити час, поки лунають сигнали повітряної тривоги.
Міський голова зазначив, діти заслуговують на щасливе дитинство, яке наразі намагаються в них відібрати окупанти. Тож необхідно робити все можливе, аби хоч трішки додати радості у життя малечі.
Для маленької дитячої психіки це досить складно, і наше завдання на даному випадку з морально-психологічної точки зору, ну, дати такий, знаєте, якусь умовну реабілітацію чи такий релакс, якщо можна це сказати. Ну, от, і важливо, щоб Ці діти тут отримували і відповідно і знання, і позитивні емоції. Ми сьогодні в п'ятій школі там день казки, а завтра буде день енергозбереження, наприклад. Тобто я думаю, що це цікаво в цілому, навіть мені було цікаво, якщо чесно сказати.
Відвідав міський голова шкільну їдальню. І тут мера цікавить раціон дітлахів.
На обід у нас сьогодні борщ зі сметанкою, тефтелі з свинини, кашка гречанова, салатик з помідорів і огірків і апельсинчик.
Покращилось взагалі?
Ну, зараз покращилось харчування, тому що більше з'явилося фруктів, овочів для дітей.
Планетарій, зоопарк, кінотеатр. Задля цікавого та різноманітного дозвілля вінницької малечі в кожному таборі у педагогів індивідуальний підхід.
Ми розпочали такий проєкт раннього занурення у професію і співпрацювати почали з Вінницьким вищим професійним училищем сфери послуг. Діти наші відвідують майстер-класи з приготування їжі, з моделювання зачісок.
А от на цій локації своя танцювальна тусовка під українські хіти.
І ніколи назад.
Загалом у веселковій планеті відпочиває 210 вихованців. Розважатимуть у пришкільних таборах діток до 22 червня.
Легенди спорту. 18 чемпіонів з Вінниці отримали нагороди від міської ради. Попри війну, виклики та обмеження, вінничани продовжують виборювати перші місця на всеукраїнських та світових змаганнях. Чемпіон Європи та України з самбо Антон Додон зізнається, труднощі в спорті є, але юнака вони аж ніяк не зупиняють.
Багато супротивників виїхало, багато кого загартувало ця війна. Набагато сильніші стали люди, діти в вікових категоріях борються набагато сильніше, ніж раніше.
Кожен із нагороджених спортсменів завоював світову спортивну славу. Їхні здобутки – це важка багаторічна праця, що потребує всебічної підтримки.
Звичайно, що відрядження є складова фінансово затратна. І завжди є допомога Вінницької міської ради у відрядженні по підготовці до змагань, тому що треба забезпечити спортсмена як і гідним з харчуванням, щоб він міг добре виступити, так і правильним інвентарем. Тому ми над цим всім працюємо і тому ми сьогодні маємо результат.
Готував новий ракетний удар по Вінниці. СБУ затримала 30-річного мешканця міста, який займався підготовкою російської повітряної атаки на Вінницю. Таке завдання ворожий прибічник отримав від рашистської спецслужби на початку червня цього року. До виконання завдань приступив без зволікань. Зловмисника затримали під час виконання чергового завдання окупантів.
Серед них було отримання даних про військові та оборонні підприємства нашого обласного центру. Він шпигував за охороною, за переміщенням військової техніки та особового складу Сил оборони. І ці звітні матеріали передавав секретним каналам до свого куратора.
За такий злочин зраднику загрожує довічне ув'язнення.
Автотроща на перехресті. ДТП між двома легковиками трапилося у Вороновиці Вінницького району. За попередньою інформацією слідства, водійка «Фольксвагена», виїжджаючи з другорядної дороги, зіткнулася з «Хюндаєм», що рухався головною. Нині правоохоронці проводять ряд експертиз. Поки водіїв перевірятимуть на стан алкогольного сп'яніння, їхні автомобілі помістили на арешт-майданчик.
Водійка «Фольксвагена», 39-річна місцева жителька, отримала тілесні ушкодження та госпіталізована до лікарні. Поліцією призначено ряд експертиз для встановлення обставин ДТП. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато досудове розслідування в рамках кримінального провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено обмеження волі на строк до 3 років.
Майже 4 тони алкоголю на понад 230 тисяч гривень вилучили поліцейські. 58-річний підприємець продавав на одному з вінницьких ринків сік та воду. А от для обмеженої кількості людей з-під прилавка торгував ще й горілкою, коньяком та вином. Проте дозволу на це не мав. За таке правопорушення чоловікові загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень з конфіскацією товару.
Під час проведення заходів з протидії незаконній реалізації підакцизних товарів на одному з ринків міста Вінниці виявлено факт реалізації алкогольних напоїв без відповідної на те ліцензії. Відносно порушника складено протокол за частиною 1 статті 164 КУпАП порушення порядку ведення господарської діяльності.
В літній сезон з меншою субсидією. В головному управлінні Пенсійного фонду Вінницької області перерахували субсидії на неопалювальний період. Цей процес традиційно відбувся автоматично, якщо у господарстві не змінилися дані, зокрема про майновий стан чи склад сім'ї.
Перерахунок ми проводили вперше, і було здійснено автоматичний перерахунок для 34 тисяч домогосподарств, які будуть користуватися літньою субсидією.
І 58 тисяч пільговиків також здійснено перерахунок на літні тарифи. Загалом, в цілому, на виплату пільги субсидій на неопалювальний період спрямовано 44 мільйони гривень, і ці кошти вже виплачені в червні місяці.
Та в літній неопалювальний період вінничани отримують значно меншу допомогу на оплату комунальних послуг, ніж зимою. Особливо це торкнеться пенсіонерів, адже в березні відбувся перерахунок виплат і розмір пенсій в області в середньому зріс на 500 гривень. Відтак, через те, що дохід збільшився, а розмір комунальних лишився на тому ж рівні, пенсіонерам, які отримують субсидію, нарахують меншу допомогу від держави.
Кожна субсидія розраховується індивідуально, і вона залежить від витрат, які використовує домогосподарство, і доходів, які отримують члени домогосподарства. Враховуючи те, що пенсійна виплата зросла, відповідним чином розмір субсидії міг змінитися або ж взагалі бути рівним нулю.
Також залишилися без допомоги від держави ті, хто боргує за оплату комунальних, або ж якщо кількість зареєстрованих в будинку і тих, хто там проживає, різна. Дізнатися, чи нарахована субсидія і яка сума, можна в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Ходи, маленька, маленька дівчинка така. Мімішна, проте з характером і солодка, як херсонський кавун. В своєму новому помешканні нас зустрічає маленька перемога.
Привіт! Привіт, золото! Переможка.
Її старий дім затопили російські нелюди, підірвавши ГЕС.
І в таких важких умовах вона боролась і виборола своє життя.
Кілька днів тому малечу та ще з півдесятка приречених на страждання та страшну смерть пухнастиків витягли з водяної пастки вінницькі зооволонтери. Такий цінний хвостатий багаж доправили на захід України. Чорнявку проїздом через наше місто забрала собі Вікторія Гладько.
Ми поїхали до лікаря, бо все-таки це ж якби вона була в таких умовах і достатньо маленька. Зробили вакцинацію, огляд повністю, всі процедури, краси, все, що потрібно, і потім вже її забрали додому.
Спершу планувала улюбленицю назвати Динька, але, поглянувши в очі, які в свої кілька місяців пережили стільки страху, вирішила дати інше, сильне і символічне ім'я.
Переможка. Це така ніжність у нас, переможка. Це 2 кілограми щастя, яке на зло всім оркам вижило і перемогло. Я вважаю, що для неї вже достатньо Просто, ну, вона вже перемогла всю російську армію.
Вікторія має досвід догляду за чотирилапами. В свій час в її сім'ї 17 років жив той тер'єр. А ця маленька, каже, має ну дуже рідкісну породу.
Вона в нас взагалі не дворова собака. Є така елітна порода, не знаю, чи ви знаєте, херсонська дворяночка. Знаєте за таке? Ні. Ні, не знаєте. Це така, вона дуже дорога. Це не просто, це її важко знайти.
Має ця безцінна улюблениця, як і кожна істинна дівчина, свої слабкості. Перша – це м'які іграшки.
Зайка, ну диви.
А друга – стильне взуття на підборах. Не встигає Віка дістати з полички брендові туфлі, як перемога обирає собі пару.
Що в нас в сім'ї називається «мама не дозволяє», то це обов'язково потрібно зробити. Обов'язково.
Вона обрала трендовий <laughs> цьогоріч колір. А ще іноді розглядає себе у дзеркалі. Сьогодні, каже власниця, її улюблениця встала з тієї лапки. Тож своїм відображенням задоволена. Щоправда, так буває не завжди.
Коли ми дивимося на себе дуже довго в зеркальце і дуже або радіємо, або злимося. Ну, напевно, один ранок прокидаємося гарні, інший не дуже, тому так.
Далі за розкладом прогулянка на травичці. Це сьогодні переможка активно досліджує двір. Коли лишень приїхала з затопленого регіону, з рук власниці не злазила. Тож історія херсонської дворянки – це приклад того, як любов лікує. Навіть якщо поранена душа тварини.